Консультація для батьків від інструктора з фізкультури. Дихальна гімнастика відіграє важливу роль в оздоровленні дитячого організму. Вона дозволяє підвищити опірність організму дітей до простудних захворювань, розвиває дихальну мускулатуру, покращує кровообіг в легенях. Дихальною гімнастикою можна займатися в будь-який час. Головне дотримуватись правил. Займайтеся гімнастикою з дитиною не раніше, ніж через годину після їжі. Форма одягу легка. Потрібно добре провітрити приміщення. Почніть робити одну-дві вправи, поступово збільшуючи час і частоту. Кількість повторень вправ повинна бути кратна 4. Враховуючи незавершеність формування дихальної системи дошкільників, дихальні вправи виконуються в повільному та середньому темпі. Вдих повинен проводитися через ніс, а видих через рот. При вдиху стежити, щоб плечі не піднімалися. На видиху слід довше і більш плавно видихати повітря, щоб щоки дитини не роздувалися. А щоб така гімнастика стала ще й цікавою для малечі, пропоную нескладного побутового матеріалу, який знайдеться в кожному домі, виготовити незвичайні посібники. Ви і ваші діти отримують не лише користь, а й веселу гру.